Мир Божий, автор радіовуглеродного методу датування Віллард Ліббі, який отримав за нього Нобелівську премію, він сам сказав, що цей метод він непридатний для вимірювання віку остатків, яких вік перевищує більше п'ятдесяти тисяч років. За тридцять років застосування цього методу вчені виявили, що точність цього методу різко падає. Цей метод допустимий тільки для вікових періодів приблизно в шість тисяч років. В уточненій моделі вчені отримали ще менший термін. Фахівець в цій галузі, доктор, креаціоніст Мелвін Кук, кандидат Нобелівської премії, він сказав, що є достатньо підстав вважати цей метод, він застосовується лише для визначення давності тільки до трьох з половиною тисяч років. Цей метод не являється правдивим, він не дасть вам показники в тисячі або мільйони років. Це безглуздя, якщо вам сьогодні кажуть, що ми за допомогою методу датування углеродом С чотирнадцять определили, що цим костям мільйони літ, знаєте, що це брехня, це неправда, цей метод не здатний вимірювати на такі великі терміни часу.